У ефірі телепередача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек. Кохання – це таке почуття, яке притаманне кожній людині. Кохання буває різним. Є кохання матері до своєї дитини, дітей до батьків, а також дівчини до хлопця і навпаки. Для закоханих пар і для людей, які хочуть виявити свої почуття до іншої людини, є День кохання, а саме День Святого Валентина. Вважається, що День Святого Валентина існує вже більше шістнадцяти століть. Цей день має свою передісторію. Колись легіонерам було заборонено одружуватися, адже їм потрібно було думати про державу, а не про свої родини. Святий Валентин був священником. Не послухавшись наказу, він вінчав солдатів. Коли його викрили, то зразу присудили до страти. Він був закоханий у доньку тюремника і перед стратою написав їй листа, у якому розповів про свої почуття. Він допомагав закоханим парам воз'єднатися. Тому кожного року, чотирнадцятого лютого, ми святкуємо День всіх закоханих і згадуємо святого Валентина, який віддав своє життя за кохання. Саме звідти повелося писати в День Святого Валентина любовні записки, валентинки. А ще в це свято люблять влаштовувати весілля і вінчатися. Вважається, що це стане запорукою вічного кохання. Кожна поважаюча себе нація має свої державні свята, символи та традиції. Національність можна впізнати за зовнішністю, поведінкою, але найголовніше – це мова. Мова – це душа народу. Наша державна мова – це українська. Вона пережила і занепад, і злети, і дискримінацію. Не одне покоління наших прадідів відстоювали змогу спілкуватися рідною мовою. Наша мова посідає друге місце за своєю милозвучністю. Її вивчають у різних країнах, її поважають, нею захоплюються. Щоб ми не забували нашу рідну мову, кожного року, двадцять першого лютого, ми відзначаємо свято – День рідної мови. Саме у цей день вітають переможців конкурсу імені Петра Яцика. Відбуваються різноманітні акції і конкурси на знання української мови. Це свято – хороша традиція згадати тернистий шлях української солов'їної мови, багатої на надзвичайну поезію і неперевершену прозу. Україна багата на талановитих людей, знаних у всьому світі. Нею пишається не лише їхня батьківщина, але й весь світ. Одним з таких видатних людей був Олесь Курбас. Це український драматург, актор, режисер та перекладач. Кожного року ми вшановуємо його пам'ять двадцять першого лютого. Він є засновником театру «Березіль». Він був засновником політичного і філософського театрів.
У своїх виставах він будує світ на довір'ї до життя людини у всіх суперечностях. Як людина творча, він все своє життя присвятив театру. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року на фасаді Харківського державного академічного українського театру імені Тараса Григоровича Шевченка було встановлено меморіальну дошку в пам'ять про Леся Курбаса. Ще однією видатною постаттю української літератури був Євген Гребінка. Родом його заняття була поезія. У двадцятих-тридцятих роках виник романтичний напрям української літератури до шевченківського періоду, яким живився подіями народного життя, надихався ідеями національного відродження. У цьому напрямку працював і Гребінка. Також у своїх байках писав про світогляд тогочасного селянина. Його твори є популярними і тепер. Це була телепередача «Люди, події, факти» і я, Юлія Свьонтек.